В Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Віддали життя, захищаючи рідну землю. У Франківську хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військовослужбовців. Цього разу її присвятили захисникам родом із окупованих територій. Серед небайдужих, які зібрались на акцію, й Сергій. Хлопець близько 2 місяців тому виїхав із Херсону. Сьогодні прийшов вшанувати пам'ять полеглого друга Артура.
Долучаюся, тому що сьогодні якраз річниця загибелі мого друга Артура Данилюка. Він воював на Запорізькому напрямку. Хочу вшанувати пам'ять загиблих іменно із окупованих територій.
Акції-нагадування у Франківську проводять із лютого 2025 року. За цей час, розповідають організатори, значно більше людей почало долучатись до них.
Стало неймовірно багато більше людей, тому що спочатку це було як більш таке локальне, де назбиралося, ну, по людей 5-6, але потім людей, ну, типу, зараз у нас може там на акції прийти по 20 з чимось. І це, я вважаю, неймовірна перемога в цьому плані. Також і людей стало більше зупинятися.
Наша громадська організація, вона всеукраїнська, її співзасновницею є Ірина Чека-Цибух, парамедикиня, яка загинула. Ось, і у нас є дуже багато ідей стосовно цього, і з бікбордами, і з певною акцією і комунікацією з громадським транспортом, з ресторанним бізнесом. Орієнтуємося на Львів, в якому зараз громадяни самі зупиняються о 9 годині навіть без озвучення хвилини мовчання. Тобто, якщо воно озвучення десь відсутнє, то вони знають, що треба зупинитися.
Такі акції вшанування відбуваються щосереди та щосуботи на різних локаціях міста. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.